Вітаю! Зима багата на свята. І сьогодні пропоную познайомитися з особливостями різдвяних свят. Що ж це за свято Різдво Христове? Слово Різдво означає народження. У цей день всі люди радіють народженню Ісуса Христа. Він був дуже доброю людиною, вчив людей любити один одного, допомагати один одному, пробачати, лікував хворих, захищав скривджених. Послухайте історію про його народження. Багато-багато років тому жили в місті Назареті Йосип і його дружина Марія. Були вони людьми добрими і працелюбними. Одного дня до Марії спустився з небес янгол. Він повідомив Марії, що невдовзі в неї народиться малюк, якого вона має назвати Ісусом, Син Божий, який принесе людям щастя і врятує світ. І справді, невдовзі народився маленький Ісус. І саме тоді в небі над печерою засяяла неймовірно яскрава зірка. Цю гарну зірку бачило багато людей, навіть у сусідній країні. Люди побачили нову зорю. Багато хто з людей тоді прийшли та принесли пригощення для новонародженого малюка. Відтоді люди щороку святкують Різдво Христове, славлять і прославляють Сина Божого у своїх віршах і піснях. І тепер кожного року господарі на свято Різдва накривають стіл, на який ставлять 12 страв. Найголовніша страва – це кутя. За святковим столом збирається уся велика родина. Перед Різдвом господарі чекають особливих гостей – колядників, які ходять від хати до хати, співають колядки, носять із собою різдвяну зірку, розігрують веселу виставу, прославляють Ісуса та бажають господарям всього самого найкращого. Кажуть, що на Різдво відбуваються різні дива і навіть можна загадувати бажання. Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя і радості багато. Щасливого Різдва вам!